Набережна Заводська – одна з головних магістральних вулиць Дніпра. Тут 8 смуг для руху транспортних засобів. Тож задля підвищення безпеки на останній ділянці в бік житломасиву «Парус» встановили колесовідбійний брус. Нова 200-метрова конструкція має запобігти аваріям, яких за останній рік на цій ділянці було чимало.
На всіх локаціях, де встановлений такий брус по місту, були зведені до нуля випадки лобового зіткнення автомобілів внаслідок вильоту через цей брус. Наприклад, ми можемо згадати також набережна Заводська, там в районі, де у нас завернення, де камера стоїть, там колись гружена фура вагою понад 40 тонн втратила керування і влетіла в цей брус. Брус витримав, навіть не дивлячись на таку вагу.
Відбійні бруси відповідають державним стандартам та успішно пройшли краш-тести. Перша конструкція такого типу з'явилася у місті ще в 2019 році. Тоді облаштували перші 5 кілометрів на одній з найінтенсивніших доріг міста.
Тоді встановили першу ділянку в 5 кілометрів і довгий час набережна Заводська закінчувалась на саме заїзді до житлового масиву Парус. А оця ділянка була не завершена. За зверненнями поліції в тому числі та за зверненнями мешканців ми довстановили цю ділянку та роботи швидко вдалося виконати.